Ласкаво просимо до системи. Сьогодні ми вивчимо управління проектами від ідеї до результату. Покажемо, як за пару кліків перетворити хаос на порядок і тримати весь процес під контролем. Уявіть, ви Елтон Джонс, керівник проектів в IT-компанії. Ранок понеділка, кава у руці, потрібно терміново запустити новий проект. Переходимо до розділу "Проекти". У правому верхньому кутку синя кнопка "Додати". Натискаємо. Заповнюємо форму створення проекту. Назва: "Інтеграція платформи електронної комерції". Опис: додаємо деталі інтеграції з платіжними системами. Дата початку: вибираємо дату в календарі. Включаємо або відключаємо повзунок на кнопках "Активний проект" та "Публічний проект" за потребою. Натискаєте "Створити" і готово. Система автоматично формує структуру проекту, опис, технічні вимоги, API документація, тест-кейси.